Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про рокових жінок. Як конкретно проходило їх дитинство, чому саме сформувався в них такий характер, які от якраз риси характеру їм характерні, які міфи існують. Бо ну, дуже часто на них, ну, наприклад, їм приписують ті якості, яких, в принципі, в них ну, немає. Наприклад, дуже часто для таких рокових жінок приписують таку якість, як підвищена якась сексуальність, що вони вміють е, отримувати задоволення саме від сексу. Але от пам'ятаєте, наприклад, там сама ж там е, Скарлет О'Хара, да? Ну, вона, в принципі, до Рета Батлера навіть ну, не розуміла, да, що таке от <laughs> це задоволення від сексу. Він їй там казав, да, от, от я тебе навчу, що це таке. Ти навіть ну, цього не розумієш. Да? <laughs> В принципі, вже ми підходимо, наприклад, до тієї ж там другої там якості цих жінок, вони не сімейні. Це ну, ну, не сімейні жінки, вони не дуже полюбляють якось дітей, там, навіть ті ж чоловіки для нього, для чого існують, да? Щоб отримати якусь там владу, да? Гроші і так далі, тому подібне. Да? В принципі, у них от в дитинстві сформувалось таке поняття, що дуже важливо от саме отримати владу, владу над чоловіком, владу над всесвітом. Ну, дуже часто вважається, от коли ну, розповідають про рокових жінок, що навіть самі гроші їх не дуже цікавлять. Дуже цікавить те, що дають гроші, да? Владу над людьми, над всесвітом і так далі. Да? Далі, які ще якості дуже часто от приписують прям роковим жінкам, що вони обов'язково там красиві. Да? Ну, ми пам'ятаємо, що Скарлет О'Хара, ну, в принципі, її грала така дуже гарна жінка. Я щось не пам'ятаю, як от в книжці, чи красива. Красива, здається, в неї було багато прихильників, здається, її вважали красивою дуже от жінкою. Але, в принципі, ну, та ж Мата Харі не була красунею. Ну, якщо, наприклад, подивитися, да, от, на її фото, вона не була красунею. Лілія Брік, ну, не була красунею. Маркіза Помпадур теж не була красунею. Да, от, в принципі, що ще, от яка якість, да, от, у дуже багатьох жінок, ні, це від, навіть не у багатьох, це така одна з основних якостей. Це маніпулятивність. Да? От, наприклад, Маркіза Помпадур, у неї в дитинстві, в принципі, ну, не було поняття е, якоїсь близькості. Да? От вона не відчувала від своїх батьків якогось такого відчуття близькості, там, любові. Вона завжди казала, що Всесвіт – це світ, Це постійно не те місце, де треба ходити з маскою. І єдине, де вона скидає оцю от маску, це перед своїм братом. Вона тільки перед ним могла бути, ну, такою, як вона є. Да? А перед іншими людьми вона постійно була в якомусь образі. Да? От, і хотіла з ними от якось спілкуватися так е, ідеально і правильно. Да? Ем, про кохання теж. Чи важливе для е, жінок, от рокових, там, наприклад, теж там, кохання, чи мають вони це відчуття? В принципі, да, от ми зараз трошки міфи там розглядаємо, ну, немає у них такого от поняття, вони люблять тільки себе, але, ну, теж, чи вміють вони, ну, по-справжньому любити себе, чи, ну, не вміють, да, вони е, просто от намагаються таким чином от, е, свою цю травму в дитинстві дуже часто от, е, отверження, да, от, зараз <laughs> напишете мені в коментарях, як на українській мові буде, від батька дуже часто вони отримують таку травму, да, і е, до чоловіків вони нічого не відчувають. Вони оце любов якби маніпулятивно використовують, що їх тримати поближче. Деякі от люблять підкорювати багато там чоловіків, наприклад, Мата Харі, да, і в принципі, у неї, ну і навіть якщо фільм от подивитися, хто дивився фільм, там серіал такий дуже цікавий, дуже красивий, вона, в принципі, вибудувала так, якби стосунки не стосунки, що навіть і сексом не завжди займалася, да, от з ними. Да. Там хтось приходив, я пам'ятаю завжди служниця, ой, хтось прийшов, хтось прийшов, і, і цього сексу і не було, а подарунки вже залишилися і так далі, тому подібне. Да. І чоловік, е, що він від цього отримував? Дуже багато чоловіків, наприклад, коли вони е, зустрічалися, скажімо, з Мата Харі, що вони, ну, з нею переспали, скажімо, да? У них був інтим. А вона не суперечила, і всім було добре. Тобто він, в принципі, подарував подарунок, для нього був якийсь там такий от, знаєш, галочка така, якось він там щось поставив собі позначку, що він у неї був, що він її коханець, що він приходив. В принципі, деякі бачили, що він приходив, що він пішов через там чор, чорний, чорну двері, да, там, навіть не всі знали. І всіх це, ну, якби влаштовувало. Далі, материнство. Про материнство я не казала. Ну, в більшості матері, вони такі поганенькі. В принципі, ну, раніше не було такого, як можна було, наприклад, якось вагітність там контролювати. Да? І, в принципі, у Мата Харі, наскільки я знаю, було двоє дітей, яких забрав чоловік. Ну, якщо ні, там напишіть в коментарях, ну, здається, ну, по фільму було саме так. Да, він, здається, відібрав, і вона там півжиття за ними бігала, і щось так бігала, і чи вона з ними якось спілкувалася, чи не спілкувалася, хоч іноді треба їй це було, чи ні. Ну, в принципі, наприклад, та же мадам Помпадур, там хтось її виховував дитину, в принципі, стільки грошей у людини було, в неї було багато викиднів. У неї, в принципі, вона постійно хотіла завагітніти конкретно від короля. В неї ж був перший шлюб, і е, перший чоловік її кохав, але їй, ну, якби вона, ну, не може такий психотип жінки прийняти кохання від чоловіка. Да? В принципі, нормально він до неї відносився, і якось я не пам'ятаю, чим закінчився, як вони розлучились. Розлучення ж тоді не було, чи він і залишився чоловіком, а вона була коханкою е, короля. Я вже от не пам'ятаю, але якось вона його там кудись, ну, кудись здихалась. Да? І у неї була одна донька, яка вижила, вона прожила десь до десяти років. Боже, я так давно читала цю книжку, але, ну, ну, я кажу, можете дописувати щось в коментарях, наприклад, буде дуже дійсно цікаво. І вона кудись віддала в якийсь там навчальний заклад, да, а там, ну, хто читав про такі навчальні заклади <laughs> там в різних там сторіччях, не двадцятих і не двадцять перших, не пам'ятаю, яке це сторіччя, то було дуже холодно, ця дитина щось захворіла, там, померла. Чи не можна було цю єдину дитину залишити о, у себе вдома, наняти якихось там вихователів, куди її там заперли цю дитину там. Скільки, ну, дуже багато у неї дітей, ну, якби чи не народилося, чи померла малесенькими. Ну, можна було цю одну єдину, ну, дитинку якось, ну, виростити, щось там зробити. Я не знаю, ну, якось не було в неї. Далі. Ага, влада, я сказала там. Е, ага, поруч з такими життями, от я написала, життя більш активне, емоційне, емоційне, яскраве. Да? От, наприклад, та ж е, мадам Помпадур, да? Е, вона завжди для короля щось придумувала. От в неї було там, чим вона його брала, щоб він не сумував, вона придумала свята яка, якісь. Вона постійно хворіла від цих викиднів, постійно у неї, щось у неї було проблеми, там, наскільки я пам'ятаю, зі здоров'ям. Вона потім там якийсь оленій парк йому там придумала, якусь кучу жінок, які були тупенькі, не знали, що таке влада, не знали, що таке освіта, і не могли там на цього короля сильно зазіхати, і дуже швидко цьому королю наскучували. Да? <laughs> І вона їх там якось здихувалась потім. Да, потім щось виплачували якісь трошки гроші там, і всі були, в принципі, задоволені, ніхто не міг її підсидіти. Да? Далі. Про материнство сказала, сексуальність сказала, почуття провини. Чим ще маніпулюють, да, от, ем, такі рокові жінки, да, їм якось треба, ну, свою владу, да, от, показувати над людьми, почуттям провини, да, от ти ще мені повинен, ти набагато, мало мені робиш, ну що ти там зробив, да, ну, такими от якимись речами, да, вони постійно утримують там чоловіків. І коли там, наприклад, і чому от, в принципі, от чоловіки починають, дуже багато чоловіків там або хворіти, або е, навіть помирати, да, там я, у мене відео, не знаю, яке перше вийде, про чорних вдів, от трошки перекликаються іноді, це один і той самий психотип жінки, от рокової жінки або е, якби чорної вдови. Вони вижигають цього чоловіка. Спочатку вони дають дуже багато цих емоцій, а потім, ну, забирають цю енергію. І, в принципі, є люди, які вірять е, в психологічних вампірів, є, які не вірять. Я, наприклад, вірю в психологічних вампірів. Ну, дійсно, при деяких людях е, постійно почуваєш себе якось погано, да? І все не так, і все не так, і настрій постійно в них не такий, або яскравий, або поганий, тому що ти там в своїй спокійній е, там, <laughs> житті живеш і так гарно себе почуваєш. На що ти тут біля мене? Далі. Так. Вміють одягатися. Да. О, вміють одягатися, це дуже важливо. Дуже часто вони некрасиві. Це я говорила чи не говорила? <laughs> Я вже не пам'ятаю. І так, дуже багато тут пунктів. Е, дуже часто вони знають з дитинства, що вони не гарні, да? Говорила, да? Здається. І їм треба виживати е, поряд з гарними жінками, і вони от якраз починають е, використовувати це е, мистецтво маніпуляції. Вони настільки точно їм володіють, настільки вони навчаються цьому в дитинстві, підлітковому віку, відточують, да, свою майстерність потім, да, що вони вміють е, якось притягувати чоловіків навіть без цієї краси. Да. Або іноді от теж дуже кажуть, що вони часто яскраві, красиво вдягнені, не обов'язково, але вони знають, де одягнутися. У мене були, наприклад, знайомі, отакі от чітко такі рокова там жінка, да? Але не завжди. От вона знає, куди одягнутися. То вона ходить як непонятно хто, а то ну так вже одягнеться, що ну просто ти дивишся і дійсно так вона гарна жінка, вона так себе поводить, так цікаво, да?
Вміють підтримати розмову. Оце, здається, ще. О, якраз про мадам Помпадур. Вона настільки вміла е, спілкуватися з усіма, да? Тобто вона з цілим двором вміла спілкуватися. І навіть коли вона, ну, хворіла, вона іноді, е, в принципі, запрошувала до себе, вона е, в спальню, в вітальню і не одягалась, сиділа там у себе там, що в неї був плед, чи що, що в неї там <laughs> покривало, да? І спілкувалася, вона приймала всіх там важливих осіб до себе. І, в принципі, ну, казали, що вона просто, ну, таке мистецтво спілкування в неї було, взаємодії з іншими людьми дуже високе. Далі, що ще? Ага, розвиток. Дуже часто це не дурні жінки, це розумні жінки, які вміють, які знають багато, які розвиваються багато, да? І чим вони беруть? Наприклад, владу. Ну, якщо от, підкорювати, наприклад, владних чоловіків, дуже часто це розумні чоловіки, які там десь в бізнесі, в політиці, якісь там королі, скажімо, да, такі високопоставлені люди. Тобто їх просто так не візьмеш ля-ля-ля. Потрібно дуже багато знати, розумітися, ну, на різних цікавих <laughs> речах, да? Мати свою якусь, якийсь рівень з усіх там предметів, скажімо, так? Про які можна поговорити, не тільки про природу та погоду. І так, ага, чим я хотіла ж завершити? Чи щасливі ці жінки, чи вони, ну, самі, вони чим завершують своє життя? Да? Ну, наприклад, мадам Помпадур, в принципі, наскільки я знаю, її і чоловік, ну, чоловік, цей король навіть не провів на кладовище. Я не знаю, чи він там був, чи не був, чи взагалі кудись він. А, коли вона там якось хворіла, да, вона ж сама не, ну, близькі стосунки не вміла е, якось будувати, да, то і він не вмів, у нього, здається, і її мати там рано померла, і не зрозуміло, хто їм займався там. І вони не вміли будувати ці близькі стосунки. І вона не отримала теж. В останній путь він, здається, її навіть